Древляни – могутнє слов'янське плем'я, що сформувалося у шостому-восьмому століттях і мешкало в Поліссі, в басейнах річок Прип'ять і Тетерів. До підкорення Києвом мали власне князівство з центром в Іскоростені. Економіка базувалась на розвиненому землеробстві, ремеслах, скотарстві та торгівлі. Люди мешкали в напівземлянках і укріплених містах. Господарські і культурні традиції древлян відіграли важливу роль у формуванні ментальності українського народу. Сучасними нащадками древлян вважають поліщуків. Слухай пісню про древлян, посилання в закріпленому коментарі.